Володимир Зеленський дав прогноз щодо смерті чиновників Кремля. У Дмитра Медведєва через це стався напад істерики. Друзі, ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік, і всі деталі заочної перепалки вже за мить у цьому випуску. До справи. Отже, чиновники в Кремлі закінчать погано, а все через розпочату в Україні війну. Такий прогноз в інтерв'ю бі бі сі озвучив Володимир Зеленський. На його думку, російське керівництво помре не своєю смертю. Що саме мав на увазі президент, невідомо. Можливо, що поразка Росії у війні проти України та інші негативні процеси змусять наближених до Кремля осіб ліквідувати керівництво від гріха подалі. Утім, імена конкретних осіб Зеленський не називав. Ось що сказав президент України. Давайте послухаємо.
Наші люди пріоритет, наші землі пріоритет. А всі, хто там в Кремлі, повірте, вони, вони закінчать погано. І, і не знаю, чесно кажучи, як, але хотілося б, щоб все швидше закінчилося. Але вони точно своїм життям, своєю смертю не закінчать.
У відповідь на це за весь Кремль раптово заступився Дмитро Медведєв. Хоча він уже давно там не перша людина. З дві тисячі двадцятого року він заступник глави Ради безпеки Російської Федерації. Причому цієї посади раніше не було. Її створили саме під Медведєва, от конкретно. Тож він і використовує її, щоб погрожувати усьому світові, значить, своїми п'яними промовами. Цього разу Медведєв в істериці почав лаяти українського лідера і бажати йому закінчити життя самогубством. І навіть порівняв із Гітлером, який буцімто наковтався собачої отрути. Це також була цитата. Утім, як відомо, але не Медведєву, це лише одна із версій смерті фюрера. Я зауважу, що у своїх погрозах поплічник Путіна не ризикнув називати будь-які імена, а лише натякнув на Володимира Зеленського. Як би не плювався Медведєв інших, але об'єктивно чиновники масово гинуть саме в Росії. Причому всі дивними способами. Останній яскравий приклад – це смерть нафтогазового топ-менеджера В'ячеслава Ровнейка. Або ж Ровнейка, або ж Ровнейка, неважливо. Його тіло знайшли в будинку на Рубльовці. Це елітний район у Підмосков'ї. Значить, російські ЗМІ писали, що слідів насильницької смерті не було. Найголовніше, що е, ця людина стала, увага, восьмим нафтовим топ-менеджером, якого знайшли мертвим за останній рік. Ще один приклад. Резонансна смерть віце-президента Лукойла Равіля Маганова. Восени двадцять другого він випав із вікна лікарні, помер від отриманих травм. Подейкували, що Маганов скоїв самогубство. До речі, саме він був автором назви компанії «Лукойл». Це так, на заміточку. А також за дивних обставин загинув інший колишній менеджер цієї компанії Олександр Суботін. У нього буцімто стався інфаркт під час проведення шампанського ритуалу.
Чи шаманського ритуалу. Радше шаманського. А може й шампанського, неважливо. Смерть колишнього заступника директора російської газовидобувної компанії «Новатек» Сергія Протасені взагалі нібито із фільмів жахів, друзі. У квітні минулого року його знайшли повішеним у дворі на віллі в Іспанії. У тому ж будинку знайшли жорстоко убитим його дружину і доньку. Їхні тіла виявили у ліжках із чисельними рубаними і різаними ранами. А за день до того стало відомо про інший дуже схожий випадок, але цього разу в Москві. Там мертвим знайшли колишнього віце-президента Газпромбанку Владислава Аваєва, а також тіла його дружини і доньки. Причиною смерті називали вогнепальні поранення. Буцімто Аваєв убив жінку і дівчинку, після чого наклав на себе руки. В Росії підрахували, що лише упродовж двадцять другого за дивних обставин померли тринадцять російських топ-менеджерів. Експерти припускали, що смерті стали наслідком зміни поколінь. Мовляв, Путіну вже сімдесят і його чиновники приблизно того ж віку. Тому виникає потреба перерозподілити багатство. Виходить, що в Р Ф людей вбиває як уряд, так, власне, і самі росіяни. Друзі, що ви думаєте про це? Напишіть нам, будь ласка, обов'язково в коментарях і не забудьте поставити лайк цьому відео. Ще побачимось.